Твердопаливний котел. Круглий чи квадратний, квадратний чи круглий. Що круглий, що квадратний, немає різниці. За одного але. Коли в квадратному котлі багато таких з'єднань між сорочкою і топкою 15 на 15 розташовані, дають йому високий тиск, ці з'єднання не дають йому роздуватися. Але є одне але, оці з'єднання повинні дуже відповідально бути проварені. Не один випадок був, коли на них текло. Тому на це треба звернути увагу. А круглий котел, він майже без цих компенсаторів. І він не дає сам собі роздутися. Майже 5 атмосфер тиску, скільки дозволяє насос. Впевнені, можна дати йому і 7 атмосфер. Він буде тримати форму, нічого з ним не станеться. Тому такий нюанс дає більшу перевагу круглому котлу. І на це слід теж звернути увагу. Ми майже його випробували, зараз будемо його вичухувати. І до фарбування, обезжирювання, фарбування і утеплення. На все добре.